Переходимо до іншого популярного методу, що має назву алгебраїчного додавання. Якщо замість одного рівняння записати лінійну комбінацію рівнянь, їх суму, кожне з яких при цьому помножено на довільне число, а друге залишити незмінним, то отримана система рівнянь буде рівносильна вихідній. Нехай ми маємо нашу стандартну систему рівнянь еф один від ікс ігрек дорівнює нулю та еф два від ікс ігрек дорівнює нулю. Якщо ми тепер перше рівняння еф один від ікс ігрек помножимо на якесь число а, при цьому додамо до нього друге рівняння помножене на якесь число b дорівнює нулю, а друге рівняння залишимо незмінним, то такі дві системи будуть рівносильними. При цьому числа а і b – це будь-які дійсні числа. Точно так само можна зробити і навпаки, замість другого рівняння написати лінійну комбінацію перших двох. Або замість обох рівнянь записати різні їх лінійні комбінації, наприклад, суму і різницю. Після спрощення методом алгебраїчного додавання часто треба використовувати метод підстановки, який ми розглянули до цього. Давайте розв'яжемо систему рівнянь, перше з яких це три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім, а друге х мінус шість ігрек дорівнює десяти. Помножимо друге рівняння системи на мінус три та додамо до нього перше. До речі, коефіцієнти ось ці а і б підбираються таким чином, щоб в результаті додавання чи віднімання одна зі змінних повністю скоротилася. Таким чином отримаємо рівняння від однієї змінної, які ми легко вміємо розв'язувати. Тож починаємо ланцюжок наших рівносильних перетворень. Перше рівняння записуємо незмінним три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім. Друге рівняння множимо на мінус три. Маємо мінус три ікс плюс вісімнадцять ігрек дорівнює мінус тридцять. Тепер до другого рівняння додаємо перше. При цьому звертаю вашу увагу, що ліва частина додається до лівої частини, а права частина рівняння до правої. Перше рівняння залишається незмінним, три ікс плюс п'ять ігрек рівне сім, а до лівої частини другого три ікс плюс вісімнадцять ігрек додаємо ліву частину першого плюс три ікс плюс п'ять ігрек. Знак рівності, потім права частина перш, другого рівняння мінус тридцять і до неї додаємо праву частину лівого рівняння. Тепер Перше рівняння знову залишається незмінним. три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім. А в другому рівнянні зводимо подібні доданки. Бачимо, що три ікс і мінус три ікс скорочуються. Саме тому я і обрав коефіцієнт мінус три, на який ми множили друге рівняння, щоб оце виконалось. Маємо двадцять три ігрек дорівнює мінус двадцять три. З другого рівняння системи дістаємо, що y у нас дорівнює мінус одиниці. Тепер ось це значення мінус один підставляємо в перше рівняння та знаходимо з нього значення х. Отже, три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сім, а y дорівнює мінус одиниці. Підставивши це рівняння вперше, маємо три ікс плюс п'ять помножити на мінус один дорівнює сім, та y дорівнює мінус одиниці. З, з першого рівняння знаходимо, що х дорівнює чотирьом, а y у нас так і залишився, дорівнює мінус одному. Це теж рівносильний перехід. Отже, відповіддю на розв'язок цієї системи буде точка чотири мінус один, пара координат. Ось це і є відповіддю, ось це і є розв'язком вихідної системи. Спробуємо тепер розв'язати це ж саме рівняння, також методом алгебраїчного додавання, але трошки по-іншому. Спочатку ми друге рівняння домножимо на мінус три та додамо його до першого, а потім перше рівняння домножимо на шість п'ятих та додамо його до другого. Ну і тепер починаємо записувати лінійні комбінації, які ми тільки що намітили. Замість першого рівняння записуємо три ікс плюс п'ять ігрек плюс ліва частина другого рівняння домножена на мінус три. Маємо мінус три ікс плюс вісімнадцять ігрек. Друга частина залишається незмінною, плюс друга частина другого рівняння помножена на мінус три. Тобто плюс десять помножено на мінус три. Замість другого рівняння записуємо спочатку ліву частину другого рівняння х мінус шість ігрек, а потім додаємо перше рівняння помножено на шість п'ятих. Плюс шість п'ятих помножити на три ікс, плюс шість п'ятих помножити на п'ять ігрек дорівнює десяти та сім помножено на шість п'ятих. Зводимо тепер подібні доданки та бачимо, що в першому рівнянні три ікс і мінус три ікс скорочуються. Це рівняння ми вже бачили в попередньому методі розв'язання. Маємо двадцять три ігрек дорівнює мінус двадцять три. А з другого рівняння бачимо, що мінус шість ігрек та шість п'ятих помножити на п'ять ігрек скорочуються. Отримаємо х плюс вісімнадцять п'ятих х дорівнює десять плюс сорок дві п'ятих. Перше рівняння дістаємо, що y дорівнює мінус одному. Друге рівняння зводиться до такого: двадцять три п'ятих х дорівнює дев'яносто дві п'ятих. Розділимо тепер і ліву, і праву частину другого рівняння на двадцять три п'ятих. Отримаємо, перше залишається незмінним, а з другого дев'яносто дві п'ятих помножити на п'ять двадцять третіх, п'ять і п'ять скорочується, дев'яносто два поділити на двадцять три дасть один і чотири, тому в результаті маємо y дорівнює мінус одному, х дорівнює чотирьом. Отримали ту ж саму відповідь трошки іншим шляхом. Ми не використовували метод підстановки, а повністю розв'язали систему методом алгебраїчного додавання. В результаті отримали пару точок чотири і мінус один, яка є розв'язком нашої системи.